Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні особливе таке для мене відео, бо завжди, ви знаєте, я про Guerlain розповідаю з особливим почуттям піднесення, якогось такого особливого настрою. Сьогодні, нарешті, відео, яке я давно вам обіцяла, продовження про походження назв парфумів. 4 парфуми від Guerlain буде в нас сьогодні. Мій стіл сьогодні прикрашають дві чудові свічки, неймовірно гарна керамічна від Etro з запахом зеленого чаю з цитрусами. І з тонким ароматом, просто якимось п'янко-тонким, одеська акація від Софії Дольни. Боже, як це гарно пахне, я їх поставила на сходах. Кожного разу, коли я повз підвіконня по сходах проходжу, це такий тонкий аромат ловлю, і це просто... Бо спочатку я так понюхала, я не впізнала акацію, а коли нюхаю от в шлейфі від свічки, я просто знову в своєму дитинстві в нас в дворі дому росли, в будинку росли акації, ми там гралися, поміж оце, топтали оце просто гроздя, як буде цього квіту акацієвого. Просто моє дитинство, але це було не в Одесі, це було в Миколаєві поруч. Отже, переходимо до теми відео. Перша назва, про яку я хочу вам сьогодні розповісти, це Aqua Allegoria. В 99-му році, 1999-му, Жан-Поль Guerlain випустив свою лінійку, першу лінійку вод, таких облегшених туалетних вод, і назвав їх Aqua Allegoria. Це було 5 перших ароматів, і в назві закладено, що це алегорія, тобто що це щось просте, базове, але щось таке, що відсилає до чогось більш складного. Тобто ви нюхаєте, вони для всіх зрозумілі, прості, там невеликі піраміди, вони засновані, збудовані навколо одної якоїсь ноти, звичайно, там є допоміжні, але це має бути щось природнє, легке для сприйняття, але те, що відносить кожного до свого особистого досвіду спілкування саме з природою, коли ви стикалися з цими природніми ароматами, і кожен має якісь свої асоціації, в кожного цей аромат природи викликає свої емоції. Ось така була його задумка, і він казав, що дуже особлива ця лінійка для нього, бо він хотів саме через неї висловити свою ось особливе своє ставлення до природи, особливі якісь стосунки з природою, з садом, коли він гуляє, щоб кожен відчув ці емоції прогулянки з садом.
Тому алегорія. Алегорія закладена в простому, криється щось більш складне, алегоричний якийсь відсил, алюзія до чогось свого більш складного, більш особистого. Так, він обрав основні аромати саме саду, по якому він любив гуляти, то там були цитрусові фрукти, там були лаванда, звичайно, троянда, іланг-іланг і забула ще п'яте. Ось. В мене було декілька парфумів в алегорії в колекції. Чесно кажучи, цей етап я вже пройшла. Я жасмінору лише тримаю зараз в... До речі, можливо, це був жасмин якраз п'ятий в своїй колекції. Це такий досить природній, грубоватий навіть жасмин, не мій улюблений, але його тримаю от як згадку про ті перші акваалегорії. Це не найперший випуск, але це досить старий парфум, йому вже там більше 10 років моєму флакончику. Просто якось згадку про ті перші акваалегорії і взагалі як представника цієї лінійки. Всі я або використала інші, або пішли з моєї колекції. Але це дійсно дуже гарна, природня і в більшості зрозуміла лінійка. До речі, якщо маєте свою улюблену аквалегорію, напишіть мені, будь ласка, яка саме вона, який ваш улюблений парфум з цієї лінійки. А ми продовжуємо. Думаю, якщо ви є пошановувачем і взагалі фанатом дому Guerlain, то приватна лінійка не пройшла повз вас. І одним з таких зараз єдинорогів, парфумів, з якими всі полюють або хоча б хочуть познайомитися, але який вже є знятим, на жаль, це є Bois d'Arménie. Деревина з Арменії. Ось. Але я, до речі, не пробувала цей парфум. Хтось його називає армянський ліс, насправді це армянська деревина. І це відсил, до речі, парфум був випущений у 2006 році і просто у Франції став з лінійки Guerlain хітом. Чому? Тому що французам цей аромат був близький ще з прикінця 19 століття, точніше з 1885 році, якщо я правильно запам'ятала, французи вдихають, не всі, звичайно, але традиційно, принаймні років 50 тому це було просто на піковій популярності, і мені здається, зараз ця традиція, вона ще зберіглася, вони вдихають аромат бензоїну, і якраз ця Те, що називається папір з назвою Bois d'Arménie, насправді папір просочений бензоїновою смолою і є ароматом, який надихнув на створення одноіменного парфуму Bois d'Arménie. Тобто це не про ліс, не про ліси Арменії, це про саме смолу, якою окурюють домівку, оселю для приємного аромату. Бензоїн, ми знаємо, це така солодкувата смола, вона досить приємна, вона має заспокій. Звідки ж це взялося? Був собі такий Огюст Понсо, який в свою мандрівку помітив, що в Арменії, в домогосподарствах спалюють смолу рослин стіракса для того, щоб окурювати домівки. І він оцю ідею, йому дуже сподобався, йому дуже сподобався аромат, йому сподобалася ідея, він її привіз до Франції, він звернувся до аптекаря, зараз я подивлюсь, бо не запам'ятала, Анрі Рів'єри, ну, можливо, ви запам'ятаєте, він звернувся до нього, щоб він йому зробив якийсь рецепт, свою формулу вивів цієї рідини, якою можна було просочити папір, смужки паперу, і воно так у вигляді таких книжечок, і зараз, якщо ви в інтернеті пошукаєте, продається. І вони розвели в певній концентрації бензойну смолу з спиртом. І ось просочили смужки паперу, і так з'явилася ця ароматизатор для дому, який спалюються ці смужки паперу, і такий приємний аромат бензойної смоли вдома. Ось так з'явився, в принципі, і Bois d'Arménie. Тобто, правильно перекладати все ж таки буде деревина, а не ліс. <laughs> Продовжуємо. Далі проговоримо про легендарну, просто легендарну трояндову Ноему від Guerlain. Я з цим парфумом не потоваришувала. Це характерна троянда. Це троянда якраз та трояндова композиція, взагалі композиція від Guerlain, яка дуже відрізняється від концентрації, від року випуску. Тому, якщо ви познайомилися з однією версією Ноеми, не обов'язково, що ви дійсно познайомилися з Ноемою, можливо, є інші концентрації, які ви, або роки випуску, в яких ви просто не впізнаєте ту саму Ноему. Тому це один з тих парфумів, з якими я один раз познайомилася. Це було, мабуть, не дуже вдале моє знайомство, і все. І я пішла далі, хоча мене досить інтригує, досі інтригує, і, можливо, на цьому ще моя історія з Ноемою не завершилася. Саме через те, яка вона ще <laughs> може бути. Так от, повернемось до назви, звідки вона пішла.
Це також парфум, створений Жан-Поль Guerlain, і він надихнувся образом Катрін Деньов в одному з фільмів наприкінці 60-х років, де вона була в оточенні троянд. І троянда – це була особлива, улюблена квітка Жан-Поль Guerlain. Він вирощував троянди в своєму саду, в нього було біля 80 троянд, трояндових сортів, і він говорив, що троянда – це така об'ємна квітка, вона така непередбачена, вона може мати біля тисячі відтінків. От, мабуть, Наема також така непередбачена, що ми не можемо вловити її за хвіст. Яка ж вона Наема? Ніхто не може сказати, яка справжня Наема. Так, в цьому плані на всі 100% йому вдалося як то відобразити, забула, підкажіть, оцей образ цієї квітки втілений в парфумі. Звідки сама назва? А назва з казок Шехерезади, «Тисяча одна ніч», казок Шехерезади, про двох персидських принцес. Одна була, це дві сестри-близнючки, одна була така покірлива, спокійна, флегматична, спокійно собі щасливо вийшла заміж, прожила собі свою <laughs> принцеське життя. А інша була така бунтарка, непокірлива, весь час не погоджувалась, весь час з викликом до всього підходила. І ось така, її називали дочкою полум'я, ось з таким запальним характером, якою, в принципі, принцеса не мала <laughs> бути. Але саме нею надихнувся образом цієї принцеси, бунтарки, надихнувся Жан-Поль Guerlain. Саме вона стала музою для Наеми, саме так він назвав свій улюблений трояндовий парфум. Тож, Наема про троянду – це Наема троянда бунтарка, троянда дочка вогню і така, яку дуже важко зрозуміти і дуже важко підкорити. І в парфумі, повторюсь, це втілено, ось, втілено на всі 100%. І останній парфум це Samsara, також легендарний парфум про сандал, про іланг-іланг. Але про цей парфум я вже розповідала детально, я залишу, прикріплю відео. Якщо хочете окремо про Самсару, про її дизайн флакону, послухати про назву, звідки вона походить, туди спустіться в опис до відео і там залишу, прикріплю посилання. Але коротко в цьому відео я вам також перескажу. Так от, Самсара. Самсара – це перший, до речі, парфум, який був створений за бріфом. Тобто до того по натхненню парфумерів, по натхненню по представників сім'ї Guerlain. А от це був перший парфум, такий парфум-виклик. По-перше, він створений за бріфом, по-друге, він створений в умовах конкурентності. Тобто Жан-Поль Guerlain створював свою композицію, а була ще група запрошених парфумерів, яка за йому в конкуренцію, просто що в кого краще вийде, можливо, щоб там надихати одне одному цією конкуренцією, створювали свою композицію. За бріфом це мала бути композиція стандартна, тобто от по піраміді, як ми звикли зверху до низу, топи, розкриття і базові ноти. І це мала бути на східну тематику. Це мав бути парфум, який буде гідно виставлений на ринок як конкурент, гідний конкурент Dior з їх Poison ом або Опіуму, який просто так, на той час дуже міцно закріпився на ринку від Yves Saint Laurent. Отже, східна тематика, щось про квіти з чітко окресленою пірамідою. Звичайно, які квіти Жан-Поль Guerlain обрав, свою улюблену деревину сандал, іланг. Іланг дуже популярний, це був кінець 80-х, дуже популярна. Здається, перша Самсара вийшла на ринок в 90-му або 91-му році, я завжди плутаю. От, до східної тематики флакон червоний з золотим у нас, китайські такі символічні кольори мав відсилати. Сандал, деревина, також там ноти жасмину. Жасмин – це інгредієнти, які широко використовуються в ритуалах в східних культурах. І коли дійшло до назви, то Жан-Поль Guerlain запропонував свою, це мала бути Делісія. Делісія, тому що солодкість квітів. От він якось бачив красу квітів. Хоча мені цей парфум більше про дійсно сандал, такий напористий, дифузний сандал і іланг. Іланг також непростий, такий з ретро-звучанням, але на той момент це було <laughs> досить актуально. Але Жан-Поль Guerlain от бачив всю красу в цьому парфуму, саме в її квітковому складовому, там і троянду, він, звичайно, поклав і жасмин, і іланг, а і делісія, ну, бо смачна, смачна солодкість квітів, то така п'янка солодкість квітів. Хоча він не солодкий, цей парфум. Ну, так він її бачив, так він був автором.
Назва була не парфумерами запропонована, а маркетологами, яка працювала от паралельно з Жан-Полем Готьє, з парфумерами, і вони запропонували назву Самсара, тобто безперервний потік, це назва на санскриті, тобто все якось вписалося в концепт цього східного парфуму, від піраміди до оформлення флакону і до назви. Так, Самсара стала все ж таки Самсарою, хоча могла стати Деліцією, якщо б Жан-Поль Готьє сам саме створював, як це було раніше, свій парфум. Сподіваюся, це був цікавий випуск. Сподіваюся, що ви дізналися щось нове. Нагадую, про Самсару більш детально можна послухати в відео прикріпленому. Якщо я щось пропустила або щось не так сказала, вам є що додати, звичайно, коментуйте, це дуже цікаво. Мені завжди радісно з вами ділитися чимось таким неординарним, цікавим, особливо про свої улюблені бренди і парфумерні дома. А я вас обіймаю, бережіть себе, до нових відео, бувайте!